Е, Щойно завершилась першість Верхньодніпровського е, О Т Г з футзалу дві тисячі двадцять третього року. Е, Чемпіоном стала команда «Альянс», яка в фіналі переграла е, «Сілко». А ми запросили зробити коментар гравця «Сілко» Олександр Драя. Олександр е, став кращим бомбардиром першості і визнаний кращим гравцем першості. Е, я розумію, зараз твої, м, можливо, змішані якісь почуття. Як ти прокоментуєш події сьогоднішні?
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим захисникам, що завдяки їм у нас взагалі відбувся турнір. Це по-перше. Ну, по-друге, хотів би відмітити, що в цьому році дійсно була запекла боротьба до останнього тура. Ну, я впевнений, що глядачам сподобався, скажімо так, фінал. Ми начебто повели в рахунку, потім щось пішло не так, десь трошки, може, підвтомились чи дали слабину. Ну, хлопці в очі горіли. Я їх вітаю, молодці. Перемогли, зайняли перше місце.
Е, скажи, будь ласка, ти на нагородження виходив з сином. Е, син вже займається вже футболом?
Так, так, займається. Вже як рік займається футболом.
Е, дочекаєшся, щоб зіграти з ним в одній команді?
А вже ж.
Е, ти грав зі своїм батьком. Е, можливо, і він дочекається, вийде з внуком на поле. Е, я бажаю йому цього, бажаю, щоб він е, видужав.
Ну, є, є, так, є така мрія, що як тільки мій батько стане на ноги, щоб ми зіграли цілим сімейним підрядом, скажімо так.
Ну, я в першу чергу бажаю, щоб він видужав. Е, Ми чекаємо його повернення. Е, Передавай від цієї спільноти футбольному вітання. Я знаю, що він слідкує за нашою першістю.
Так, так.
І гадаю, що він повернеться в стрій. А тобі бажаю продовжувати забивати голи, радувати нас, радувати нашу публіку. Вони всі за тебе переживають. І повернення на великий футбол, я вважаю, що будемо проводити наші турніри надалі.
Чекаємо вже, вже дуже чекаємо.
І ще раз тебе з визнанням кращого гравця і бомбардира.
Дякую. Дякую.
Всього найкращого.
Дякую.